Це у нас така сіль, яку ми варимо з цієї нашої пістинської, пістинської сорвешки.
Ганна Ганущак сіль не купує. Її для своєї родини жінка виварює із солоної води, джерела якої розташовані поблизу її будинку.
Ось така у нас соляна криничка, яка знаходиться у селі Пістинь. Ось так люди приходять, набирають.
Соровицею із цієї криниці, розповідає, користуються як місцеві, так і жителі із сусідніх міст і сіл. Зі слів Ганни Ганущак, із неї роблять сіль, використовують для солінь та консервації, косметичних процедур чи для боротьби із рудими слимаками.
Це у нас сало у нашій сорвичці. Якщо у звичайній солі воно швиденько, ну, жовтіє, втрачає свій колір і втрачає свої властивості, а у цьому збирається, зберігається набагато краще.
Цю криницю, пригадує Ганна Ганущак, разом із сусідами викопав її тато кількадесят років тому. Неподалік від цієї розташована ще одна криниця – гідрологічна пам'ятка місцевого значення. Жінка розповідає, територію біля цих криниць все життя доглядала сама. Зараз вона побоюється, що доступ до джерела та території навколо нього для жителів можуть закрити. Жінка каже, що влітку цьогоріч невідомі люди почали брати воду для досліджень.
Прийшла людина, ну, нахабно так говорила і казала, що що ви тут маєте, взагалі це не ваше право, я тут буду цим розпоряджатися, тому що мені надано дозвіл Косівською міською радою, я хочу зробити тут благоустрій для туристів, туристи будуть приїжджати, я буду платити податок, ми будемо розвивати бізнес.
Жителі села Пістинь, із якими ми поспілкувалися, хочуть, щоб джерело залишилося у власності громади.
Мені сорок сім років, з дитинства пам'ятаю, ходили, брали соровицю. Це є сільське, це є наше. Ну як можна комусь віддавати? Я не розумію, допустим, ніхто, думає, це не розуміє, як можна комусь давати. І як це може бути в якійсь оренді, це має бути в вільному доступі для села, для всіх, для, не тільки для села, для всіх людей.
Всі люди тоді варили соровицю, всі варили тут. І тепер бере хто хоче, най беруть на доз, на ліки, на капусту, на хто що хоче. Бочками, склінками потім все не виберуть. Але би ніхто не брав у свою власність, аби це лишалося громади.
Жителі села звернулися до голови Косівської громади Юрія Плосконоса із проханням виготовити документи на ділянку, де розташована криниця, та не передавати цю територію в оренду. Лист звернення підписали сорок вісім людей. Юрій Плосконос розповідає, що в міській раді не отримували жодних звернень щодо оренди цієї ділянки. Він каже, що до них звернулися представники курортно-медичного комплексу «Шешори», щоб відновити криницю та провести дослідження води із цього джерела.
Це є пам'ятка природи, природоохоронна пам'ятка, і такі об'єкти вони не підпадають під оренду. Відновлення даної криниці і благоустрій навколо неї заявник запропонував здійснити за власні кошти. Якщо у нас є якийсь об'єкт і ми можемо його привести в порядок, не не витрачаючи при цьому кошти громади, ну то це тільки в плюс. Зробити благоустрій – це, це не значить отримати якесь право якогось ексклюзивного користування чи право власності, чи обмежити права інших.
Юрисконсульт комплексу "Шешори" Едуард Дорошківський розповів Суспільному, як саме представники закладу хочуть облаштувати криницю.
Це безпечний підхід, щоб там до криниці ну, ніхто не впав, тому що криниця, вона має огородження тільки знизу, верхня частина, вона небезпечна. Зараз там всякі і тварини, і рослини туди падають. Прокачати її зсередини і облагородити зовні, щоб люди приходили, бачили, яка культура, і могли користуватися. Це є державні земельні ресурси, які не підлягають приватизації. Ми хотіли допомогти, допомогти, щоб село розвивалося, туристичний бізнес.
Юрій Плосконос каже, міськрада планує виготовити необхідні документи для цієї ділянки, цільове призначення якої буде рекреація. З його слів, джерело і територія навколо нього і надалі залишатимуться у власності громади. Діана Коржук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.